Блін, пацани, я думаю, ми в повній жопі.
О, ми...
Згідний.
Так, що у вас тут розказуєте, пацани? Е, зачекайте мене, но, зачекайте.
Ні, не зачекаємо.
Ні, не зачекаємо.
Ех, стійте, стійте, почекайте мене, я не хочу тут виживати самостійно.
Я ключ знайшов.
У тебя там еще все норм. Чё там у вас розказуєте? О-ля-ля. Богдан, то тобі не дуже там повезло. Блін, з якої жопи світу у мене три руки?
Так, пішли у під... у підвал.
Так, что у нас тут? О, пиво, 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 нам надо пиво. Так, е, блін, я до самого початку прийшов. А, чекай, мені треба тут настройки. А, ні, отак. О, ніфіга собі! Воу! Братишка, ти що?
Знаєте, мені не дуже подобається ходити по темряві. Давай до нас, шуруй.
О, пацани, здорово, все, погнали.
Давай пой.
Погнали в дурдом. Ура! Так. О, я ми де? Ми...
Да ми в жопі.
А ти утки взявся? Ну окей. Так, е, отже. Опа. Я все люблю. А, ну, я майстер всьому.
Давай по.
Так, побежал, побежал, побежала спидран по Майнкрафту. Ура!
Блін, тут так темно, мені аж страшно.
Так, е, інтересно, де Богдан? Там ми його чекаємо, чекаємо. Треба поки пиво попити. Ой, ніфіга собі! Богдан, давай, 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 давай! Я тоже.
Я не люблю тюрму.
Так, что у нас? А, вот. Я, конечно, не механик, но... Так, вот так, вот так, вот так. Да, в принципе, норм, я умею. Че у тебе тут?
На тобі на.
Что это? А, їх можна сліпити? Хм.
Save me from this, make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun.
Тьфу, блін, воєнні флешбеки.
А, треба попити півка.
Тут повсюду камери.
О, так. О, пацаны, здорово! Здорово, здорово! Чо ты? Ага, у, лом. У.
Somebody come and save me from this, make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun.
Так, я, короче, знайшов баночку. І спрей, щоб комари не мішали. Блін, я, конечно, не любитель ходити по всяким квартирам і дивитися, комари тут чи нет. Но раз так треба, ну так треба.
Так, нікого нема.
Та й не говори, у мене само тут орда комарів. Так, що нас тут?
Як завжди заново.
Блін, знаєте, я не дуже люблю по чужим кишкам лізати. Не дуже то й приятно.
Я теж не люблю.
Блін, де я?
Да я, походу, вас двоїх тут знайшов, то радуга повніша.
Блін, так стрьомно. Вони вообще сліпки.
Блін, зря ех, ми розділилися, я так думаю.
Так, біжать.
Та я.
Та ладно, та як?
Юху.
Ми тут, блін, двоє самі мучаємося, як ти знайшов?
О, мені дали досягнення. Ура!
Ура, наконец-то там я живі.
Ну фіга дирка велика.
Пу-пу-пу-пу-пу. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем. Ой, блин, коспернув. Ой, косперився в фасолі, блин, тепер так воняє, даже плести не хочеться. Воняє, піпець. Ей, я пів планети пернуло. Ой. Ну, нарешті та я щось та знайшов. О-о-о.
Блін, уже всіх поїли. Один я лишився. О, привіт, Джон. А я то думав, куди ти пішов з акваріума? Ненавиджу по, ш- по кишкам лазити, блін.
Так, ну все, тепер ми будемо в шахтах.
Не люблю по шахтам копати.
Так.
Так я тут таблетку.
Ти куди? Так, це що?
Не надо, дядя.
Вау! Біжи, біжи, біжи! Уа! Уа! Біжи, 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 біжи. Давай, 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 давай. Знову смерть, блін, гониться. А-а-а! Давай, давай, давай. А-а-а! Так, опача.
Опача, а де це ми?
Ми... Я даже не знаю, де ми. Е, а це якась студія. Походу, має студія, блін. Хе-хе. У мене нічого немає, ні фонарика. Опа. А дивись тут. Один, два, три. А, типа, типа пароль один, два, три. Я, я, я щось не дуже все розбираю. Вот, один. Е, ну, окей, треба піти. Угу. Опача. Уф, ніфіга собі він, конечно, все розламав. А, куда я? А!
Так, це якийсь обосраний уровень нуль. Е, Так. Тепер мені нічого не, не загрожує, бо в мене, блін, банальна бензопила, я розпилю все, що в мене буде на путі. М. Та що мені буде смерть угрожати. Треба пацанів заробити. Є! Що тут? Що це? М.
О, дивіться, кого я знайшов.
О, так це ж. Це ж наш, наш друг батарея.
Уля-ля.
А, біжи, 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 біжи. А. Так. М, Поки що тут нікого, та- треба рычаг пошукати.
Вау!
Уа! Біжа! І ви правильно поняли, це самий екстремальний момент за весь відеоролик. Та, біжать, біжи, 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 давай, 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 ва! У.
Я тобі допоможу.
Дякую! О, дирка, дирка, да. Хух, де в пень. І да, дякую Богдану, бо якщо би не він, скоріше за все, мені би був кирлик капздик. Якщо б він не посвітив фонариком на дирку, я би даже не, не догадався туди піти. Фух, фух, іди в пень. Ух. Піпець. Я живий, хлопці, я живий. У, екстрім. Піпець, бідний Богдан. А, капець. Просто виживалка на екстремал. Так, тепер ми обратно на восьмому рівні. Так, ну що ж, будемо потихеньку йти. Так. Ой, чекаємо останнього полуфабриката. Давай, пой.
Вау!
Блін, ми в якомусь городі.
Вау, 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 вау! Ми тепер вообще на дев'ятому рівні. Я знаю.
Треба збирати лут.
А це що такое? Фі. Ну, це, це вже, думаю, перебор. Фу, так, що тут? Так, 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 так.
Вау!
У-у-у. Око, око полнейше. А!
Так, ага, угу, ага. О, привіт, Богдан.
Ну, привіт.
А що ти тут робиш?
Я йшов, ішов. Ішов за тобою.
Так, а де ми тепер? О, привіт, Богдан. Такс. Ти бабайка. А, ти куди? Блін, Богдан, як ти так здох? Блін, мені тепер одному виживати.
Це що за ігровий центр, блин?
А диви, що я тут знайшов? Пішли сюди, давай.
Зап-зап.
А, іди сюди.
Іди нафіг.
Привіт, Богдан.
Ящизик, ящизик, ящизик. Зап, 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 зіп, зіп, зап, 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 зап. Багато солі дуже вредно, так що не їж соль. А то станеш біл, білим, як соль.
А, Богдан, не сри на стульчик, не сри. Так. <clears throat> Стоп. Богдан, як ти завжди вмираєш? Дуже. О, Ники, с... Тут можна цирк робити. Тіньовий.
Це наш головний мінчик з сухариками.
Богдан? Блін, як тут виживати? А, от ці монстри вони тут повсюду. А!
Тут головне правило нічого не, зра... не жрати з бочок.
Ага, сер, да, сер.
Коротше, я пішов, якщо що, мій кабінет називається Реальний сухарикоїд. Коїд.
Да блін, де це Богдан? Е, як ти тут опинився? До речі, Богдан, поглянь, як я навчився. Це дуже далека історія. Колись давно я просто хотів попити баночки. Ех, так, треба запити півка і побіжати.
Гонщик нелегальный. Едешь на всей скорости.
Що це за фігня? Е, а що буде, якщо за- зажати W плюс A? Ніфіга я двіжую. Во!
Профессиональный. Нет тебе покорности. Гонщик нелегальный.
Так, стоп. Так, е, п- це ж long drive. Окей, погнали. Дивіться, Богдан знайшов собі новий басейн.
У тебе є? Сухарик?
Ніфіга тут паркурщик.
По тропинке в голове ля-ля-ля. Вижу тебя, тебя.
Так, е, привіт, Богдан, давай попробуємо цей еліксир. Я його сьогодні побачив. Ну, давай, попробуй. Я думаю, він в мене на смак дуже вкусний має бути.
Ти, бляха, я через тебе здох.
Та нічого, нічого, я теж поп'ю цього гіпереліксира. О, о, щось придавило. О, о, е, е. Так, сьогодні я вас буду вчити крутити труби. Це не дуже та й складна річ, просто треба вміти їх крутити. Зазвичай треба просто мати на то настрій. Давай, давай, я тебе принесу в жертву. Скач, скач. А! Та блін.
Я живий.
Еш, еш, треба розбіжатися. Давай, еш, еш, еш. А, Богдан, тебе... Тебе розкукарачило. Ну а на поки що дякую тобі за перегляд. Дякую, що подивився це відео. Став лайк і підписуйся. Ну а я на поки що з тобою прощаюся. А тепер слова Богдана.
Підписуйся до дяді Тимоха, по тебе прийде.